Звертається вчора до мене жіночка, і як ви працюєте? Я їй пояснюю, що знаходжу вам роботу в Італії, все працевлаштування легальне, з безкоштовним проживанням і харчуванням в готелях та ресторанах Італії. Це сезонна праця, є робота на островах, в озерах є. Коротше, і вона така каже: в смислі, а що ви не організовуєте приїзд? Як я маю з України доїхати? Що ви не робите документи? В смислі, як це я без знання італійської мови буду робити документи? І як це, що мене ніхто не привезе на місце? А я сижу собі та й думаю: слухай, а що це ти маєш бути за таким невбенним працівником? Що це ти таке маєш робити, щоб тобі організували такий сервіс? Ти що маєш от з рушників лебедів таких викручувати, щоб на ліжку аж ці озера з ліпістків роз утворювались? Що ти маєш робити? Ти ще ніхто і тебе звати ніяк, щоб тобі такий сервіс влаштовували. Роботодавець вже ризикує, беручи вас на роботу, бо ви можете бути алкашкою, наркоманкою, ви через 2 дні можете втікти з роботи, ви можете не вставати на роботу, прогулювати на роботу, ви можете взагалі не вміти працювати, бути ледащою. Він вже ризикує, беручи вас на роботу. Але ж ні, вас розвести, раз плюнути. Ви ж оці на ці польські фірми ведетеся, їдете по польських документів, вам платять цю 1000 євро заробітної плати, коли всі легальні працівники отримують 1500 євро, бо Альонині працівники мінімум отримують 1500 євро. От, а вам 1000 платять, і Альонині працівники потім отримують допомогу по безробіттю, а ви 1000 отримали 3 місяці, 3000 і все. А польська фірма 3000 на вас заробила. Ну, зато вона вам організувала приїзд, документи і все. А зі мною мої працівники отримують 6 тисяч євро, легально працюючи в Італії. Ну, вони самі доїжджають, бо вони в мене розумні, самостійні і незалежні. І ви можете до мене не звертатись, але ви маєте знати, що є така можливість легального працевлаштування в Італії, в готелі та ресторани. Але ж вас розвести, раз плюнути. Ось ці ваші цей. А як Альона бере 200 євро, боже, легально озвучує вам цю суму, не приховує, так як ці польські фірми вас, то Альона погана. А вони хороші. Боже, отаке у вас, знаєте, що таке хорошо, що таке плохо. У вас таке перекручене все в цій голові. Ех, бо той, хто з вас шукає в Італії можливостей, то їх тут повно. Один раз заплатив 200 євро і має роботу на все життя. Хто хоче перепонів, звертається до таких людей, які все їм організовують, і потім вони не можуть повернутися назад в цей готель, бо цей готель співпрацює тільки з цією агенцією. Вам доведеться платити, їхати тільки через цю агенцію.